Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Шановні розробники он- стратегічної онлайн-ігри Call of Dracons Поклик драконів. Я сердечно вітаю з цим урочистим днем, з цим неймовірно прекрасним та дивовижним днем. Я вітаю вашу онлайн-ігру Поклик драконів з днем народження і хочу побажати розробникам е, крепкого терпіння, наснаги в майбутньому, щоб вони могли вдосконалювати онлайн-ігру ще протягом багатьох років, щоб онлайн-ігра Поклик драконів існувала п'ять років, десять років, а то й десятки, десятки, десятки років вперед. Вперед. Ну що ж, я вітаю з днем народження. Happy birthday! Happy birthday to you, Call of Dracons. Я вітаю з днем народження і бажаю самого найкращого, адже в такі моменти, в такі дні, в такі особливі дні бажають саме найкраще, саме найсвітліше, саме, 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 саме найкраще. Стратегічна онлайн-ігра виконана на найвищому рівні. Всі персонажі даної онлайн-ігри, вони відповідають тим стандартам і тим пользовательським вподобанням. Хочу побажати розробникам ігри Поклик драконів е, залізних нервів, стальних нервів, так би сказати, м, да, великої наснаги. Я їм хочу побажати, щоб вони здобували успіхи з цією онлайн-ігрою. Bye-bye!